Там, скажем,
Обережно, двері зачиняються. The doors are closing.
Всім привіт! Ми сьогодні почнемо обозрювати мод під назвою МТР. Це великий мод, він буде поділений на дві частини, на два ролики. Поїхали! Спочатку нам потрібно взяти платформа, панель, вибираємо рейки, максимальна швидкість, яку можна розвити на цьому потязі. Наприклад, беремо вісімдесят. Потім беремо рейки, платформа і ведуча рей, рейка. Це все. Так. А, не все. Ще потрібно рейнойд. Ставимо рейнойд. Нажимаємо ведучий залізничним з'єднувачем по лівій кнопці. Так. Беремо знов рейнойд, відлітаємо, ставимо і знов клацаємо. Тепер в нас є депо. Щоб тут з'явився потяг, нам потрібно на... зайти в панель депо, Add Depot, номер один, наприклад. Виділяємо і натискаємо готово. Тепер тут є потяг. Щоб його змінити, нам потрібно зайти знов в панель, депо, натиснути сюди і натиснути знов сюди. Все. Щоб ми, щоб настроїти потяг, нам потрібно войти сюди, вибрати потяг. Наприклад, метро Камел. Тепер в нас такий потяг. Щоб зробити платформу, нам потрібно взяти оці, цю рейку, натиснути лівою кнопкою, взяти рейнойд і відлі... відлі...
Дуже-дуже далеко. Все, наприклад, ставимо і знов натискаємо лівою клавішею. Все. Тепер ми беремо платформу залізничного з'єднувача, натискаємо, відлітаємо. Так, знов натискаємо. Тепер ми беремо платформу і відступаємо один блок, ставимо. Все. Тепер йдемо в панель станції, знов натискаємо і пишемо станція один. Ну, один. Так, також виділяємо. Натискаємо готово. Все, тепер в нас є ця станція. Беремо знов рейку, натискаємо і також далеко відлітаємо. Наприклад, все. Натискаємо, знов натискаємо. Беремо платформу, знов відлітаємо і натискаємо. Ставимо і натискаємо. Також ставимо платформу. Можна ставити любу платформу з оцих. Платформа Північна Америка, платформа Об'єднане Королівство, платформа Гонконг, платформа Північна Америка. Ставимо, що забажаємо. Так, беремо і знов ставимо. Так, йдемо в панель. Також Add Station ставимо цифру два, також виділяємо. Готово. Щоб прикрасити станцію, можна взяти золотий блок, діамантовий блок, взяти дубовий паркан і встановити Так. Робимо так. В нас виходить отак от. Мені кажеться, це дуже красиво. Тепер йдемо в панель, нажимаємо Rosten, Add Rosten і пишемо, наприклад, один. Тепер йдемо, натискаємо на знов на білу точку, йдемо на нашу станцію, натискаємо і знову натискаємо. На, натискаємо готово. Все. Йдемо в депо, натискаємо на пензлик, натискаємо на Shift, беремо і викручуємо на максимум, ставимо Edit, натискаємо і нажимаємо на плюсик рядом з фіолетовим. Так, натискаємо готово. Тепер Clean this і Repair Platform. Це дуже добре. Тепер виходимо і потрібно трохи очікувати. Тому що, при, наприклад, через одну хвилину плюс-мінус приїде потяг. Це треба трохи почекати. Мені кажеться, що дуже красиво вийшло. Так, треба ще трохи почекати. О! Відчиняються двері і нам потрібно зайти. Двері зачиняються і двері відчиняються, і ми можемо виходити на цій станції. Потяг зачиняє двері і йдемо. Якщо ми зах... захотимо зробити, щоб двері відчинялися з двох сторін, таке теж можна зробити. Потяг їде.
Двері двері відчиняються з двох боків. Також можна зробити ще одну платформу. З'єднати ще. Так можна робити дуже багато станцій. Він буде безконечно їхати на ту станцію, сюди, депо, сюди, на ту станцію і знов сюди. Це можна робити й під землею, але як я покажу вам в другій частині. Спасибо, що переглянули це відео. До побачення!